Важлива інформація щодо розміру виплат українським біженцям в Данії. З 1 липня розмір цих виплат зменшується. Одиночкам, люди, які самі, без дітей, без чоловіка чи дружини, виплати залишаться такими самими, розмір буде такий самий. Але одиноким батькам, це може одинока мама з дітьми або одинокий батько з однією дитиною або декількома дітьми, в них виплати зменшаться. Тому, якщо ви плануєте їхати в Данію через виплати, чи розраховуєте дуже на них, я вам кажу цю інформацію, зважте на це, наскільки це для вас важливо чи ні. Тому це зміниться з 1 липня. А який саме буде розмір, невідомо, тому що вони надіслали листи, комуна надіслала листи тим, кому ці виплати зменшуються людям, але там не вказана остаточна сума цієї виплати, тому що всі ці суми вказані до податку. А потім вони вирахують податок, який невідомо, ніхто не знає. І в листі вони так і написали, що остаточну суму виплати ви дізнаєтеся тільки в кінці липня, а саме 31 липня, коли ви її отримаєте. Тобто ви по факту зрозумієте, яка буде сума. Які на зараз суми, я вам залишу посилання тут внизу під цим відео на моє відео, де я розповідала про розмір українських виплат, про розмір виплат українським біженцям. Ви можете подивитися, які вони зараз, і приблизно уявити, які вони будуть, тому що вони зменшаться. Отже, дякую всім за увагу.